Привіт, шановні друзі. Ми зараз з Єгором. Ми вирішили зіграти, ем, де отруйний бургер, а де не отруйний. Ми вже вибрали. І я перший їм. Він навіть махає головою. Ну, починаємо.
Теперь я
Ммм, смачно, тепер Єгор зараз їсть. Не отруйний. Не отруйний Єгор. А мій то отруйний оцей. Бачите, оцей, я на нього зараз дивлюсь. Добре, тепер я.
А я не вижу, на какой позиции.
Тихо. Так, ну, начебто не отруйний. Добре, тепер Єгор їсть. О, отруйний! А, на. Ну, Єгор у нас отруївся, як бачите. Це нормально. Нормально, нормально. Він ось возродився. Куди підеш далі? Шукать, бургери доїдать. А-а-а. Ну, добре. Іди. Іди.